Друзі, всім привіт! Вітаю вас в сьогоднішньому уроці. Мене звуть Влад, і я вам сьогодні розповім про новий суперприбутковий, абсолютно унікальний метод заробітку в TikTok, який особисто мені дозволив заробити 11 тисяч доларів за 5 тижнів, а це майже за один місяць. І в цьому відео я вам розповім, як без вкладень, без знань, без досвіду, навіть якщо ви ніколи в житті не користувалися TikTok, і він навіть у вас не був завантажений на телефоні. І в цьому уроці я вам покроково розповім, як тут все працює, щоб ви, знаєте, так в загальному розуміли весь обсяг і принцип роботи. А вже максимально детально, з практичною інформацією ми з вами розберемо на моєму онлайн-майстер-класі, який відбудеться вже зовсім скоро. Отже, давайте з вами розберемось. Є такий застосунок, як TikTok. В TikTok відео завантажуються безкоштовно, вони там безкоштовно набирають сотні, мільйони тисяч переглядів. І наше з вами завдання буде полягати в тому, щоб викладати ролики в TikTok за певною методологією, в цих відео писати «Переходь в Telegram», і за кожного підписника, яких ми будемо залучати з TikTok в Telegram-канал клієнтів, ми будемо отримувати в середньому за 1000 підписників 300-500 доларів. Чому кажу в середньому? Тому що є різні тематики Telegram-каналів, і в залежності від цієї тематики ми будемо з вами по-різному заробляти. Тобто, відповідно, ціна за підписника буде трошки змінюватися. В середньому ціна підписника стартує від 3 гривень і доходить до 40 гривень за одного підписника. Це так вам трошки цифр вам привожу в приклад. І також тематика телеграм-каналу буде прямо пропорційно впливати на те, які відеокреативи ми будемо з вами створювати. Я вважаю, що на даний момент просто не існує альтернативної ніші, яка дозволяє буквально з перших місяців почати заробляти від 1000 доларів на місяць. Тут не потрібні вкладення, не потрібні технічні навички, неважливо, скільки вам років, вам 16 або 50, хлопець ви чи дівчина, неважливо, якої ви статі, неважливо, чи користувались ви TikTok до цього. Якщо у вас є просто телефон і вихід в інтернет, ви зможете тут заробляти. Які можуть бути заробітки? В середньому 1000-3000 доларів на місяць. Тут реально заробляти і 5, і 10 тисяч доларів. А як покроково, з прикладами, ми будемо з вами розбирати в онлайн-майстер-класі, який відбудеться ось вже зовсім скоро. І пропоную прямо зараз показати вам відео, яке я використовував для того, щоб заробити 11 тисяч доларів за 5 тижнів з TikTok. Дивіться, в залежності від тематики телеграм-каналу нам потрібно створювати відповідні відео в TikTok. Це може бути, наприклад, там криптовалюта, новини, вакансії, товарний бізнес. Тематик в Телеграмі дуже велика кількість. І, як я вже казав, залежно від тематики телеграм-каналу, ми будемо отримувати відповідну ціну за одного підписника, яких ми будемо залучати з наших відео. Зараз я вам покажу певні відео, які я використовував для того, щоб підписника залучати на телеграм-канали по криптовалюті. Це такий около мотиваційний контент, який збирає класну кількість переглядів. Дивіться, саме на цьому відео 3000 лайків. Це по факту така, знаєте, гроші, мотивація, успіх, саморозвиток. Коли люди бачать такі відео, вони мотивуються, вони також хочуть заробляти такі гроші.
Як ви бачите, ці відео, вони створені не з нуля. Це вже шаблон, який ми взяли повністю з інтернету, додали сюди фільтр, наклали субтитри і зробили 2 хвилини монтажу, з якого отримали ролик, який зібрав 3000 переглядів. Тепер давайте трошки цифр. В середньому відео, яке зібрало 10 тисяч переглядів і в якому є класний заклик на підписку в телеграм-канал, може перевести в телеграм-канал адміна 50-100 підписників. Відповідно, робимо 10 таких відео, витрачаємо 2 хвилини на кожне відео, переводимо 1000 підписників в телеграм-канал адміна, тобто клієнта, і на виході отримуємо 300-500 доларів чистого прибутку. Тобто вклали 0, 500 доларів отримали чистими. І ось таким чином, абсолютно без вкладень, і працює перелив трафіку з TikTok в Telegram. А також ще один приклад контенту, який збирав просто сотні тисяч переглядів, або навіть мільйони переглядів, я вам так хочу сказати. Подивіться, 12 тисяч лайків, це також повністю мотиваційний контент, який взятий з простору інтернету. Максимум, що тут робилось, це ось ця відеонарізка, тобто склейка ось цих кадрів, поставився просто шрифт, ось цей, який ви бачите, план А – мільйонер, і план Б – мільярдер. Все, такі відео збирали сотні і мільйони тисяч переглядів. Так, наразі дана зв'язка є не дуже актуальною, але про те, які потрібно створювати креативи для того, щоб ви краще розуміли, да, от на що вам не потрібно собі витрачати час зайвий, ми будемо розбирати всередині нашого онлайн-майстер-класу. І як резюмуючи, так, цей контент, дивіться, вам тут не потрібно створювати відео з нуля, вам не потрібно знімати себе на камеру, вам тут не потрібні якісь технічні навички, там, неважливо вам скільки років, там, чи користувались ви TikTok, чи ні, по факту, щоб створити таке відео, потрібно декілька хвилин. Так, і давайте ще вам покажу один відеоролик, який от приніс особисто мені $700.
Робота на дому. Потрібно ставити штампи на бокси, стаканчики, конверти та пакети.
Дивіться, такі відеокреативи збирають 15 тисяч лайків. Що ви можете тут бачити перед собою? Ну, по-перше, це тематика вакансій. Ось це трафік в телеграм-канали по вакансіям. І перед нами, дивіться, тут робота на дому, ставка там 1000 штук, ось таких баночок 5 тисяч гривень. Деталі за посиланням в шапці профілю. Таке відео зібрало 1,6 мільйонів переглядів. Відповідно, трафіку перейшло на $700. В середньому ціна за одного підписника в таких відеокреативах, верніше в такій тематиці телеграм-каналів, в середньому 5 гривень. Так, це не крипта, де один підписник коштує в середньому 20 гривень. Ось, але ця тематика, вона якби набагато ширша, відповідно, більша кількість людей цікавиться заробітком з домом, ніж заробітком з криптовалюти. Відповідно, тут трафік залучається швидше, тому і ціна за підписника нижча. А зараз покажу вам відео, яке принесло мені $200. Подивіться, тут 200 тисяч переглядів.
Доволі просто воно в використанні. Дивіться, це запис екрану з Binance, де поверх цього запису екрану є просто людина, яка, якби ця людина не озвучує текст, це просто якийсь популярний звук одного репера, якого я наклав на це відео. І, відповідно, воно зібрало доволі класну кількість переглядів. Ну, цей формат тоді дуже прикольно працював. І таких тематик телеграм-каналів безліч. Відео, які можна створювати під ці тематики, безліч. Знаєте, але я не хочу, щоб ви витрачали свій час, щоб ви не витрачали свій час на те, щоб там самостійно аналізувати ось ці десятки тематик, які є в Телеграмі, так, щоб ви самостійно не аналізували, які вам відео потрібно створювати, щоб ви просто на це не витрачали час. Чекаю вас на онлайн майстер-класі, де я вам покроково розповім, як працює ця сфера. Прям, знаєте, така точка А, ви нічого не розумієте, точка Б, ви вже тут орієнтуєтесь дуже якісно, ви розумієте, з якими тематиками краще працювати, з якими краще, там, наприклад, не працювати, де більше платять за підписника, де потрібно креативи створювати трошки простіше, де креативи трошки складніші, щоб ви розуміли, що ось тематика, яка дозволяє вам тут заробляти мінімум 1000-2 тисячі доларів вже в перший місяць. Я хочу сказати так, що ця ніша на моєму власному прикладі, знаєте, так як підтвердження, що тут можна заробляти і 5, і 10 тисяч доларів на місяць. А як? Покроково детально ми з вами будемо розбирати на онлайн-майстер-класі. І оскільки телеграм-тематик просто десятки, і для того, щоб ви краще розуміли, які тематики потрібно вам використовувати, де більше платять за одного підписника, як потрібно там домовлятися про умови, да, з власником телеграм-каналу для того, щоб ви йому заливали підписників, все це ми будемо розбирати всередині майстер-класу, який відбудеться ось незабаром. І я прям впевнений, що більшість з вас підписані хоча б на один телеграм-канал, і для нас з вами взагалі не секрет, що адміни телеграм-каналів заробляють з продажу реклами в своїх телеграм-каналах. І відповідно вони зацікавлені в тому, щоб в них було ще більше підписників і вони ще більше заробляли. І тут у нас з вами відкривається таке вікно можливостей, коли ми можемо створювати відеоконтент в TikTok безкоштовно, завантажувати його в TikTok безкоштовно, переливати підписників в телеграм-канали і одразу за це отримувати гроші. Нам не потрібно там чекати тиждень, два, місяць для того, щоб їх отримати. Ні. Ми, наприклад, домовились, так ось 1000 підписників, привели 1000 підписників і одразу отримали за це там 300-500 доларів буквально ось за декілька днів або за декілька тижнів, залежить від того, скільки ви будете готові приділяти цьому часу на день. Я абсолютно точно можу сказати, що для того, щоб заробляти в цій ніші 3 тисячі доларів, потрібно працювати в середньому 2-4 години на день, що є досить приємним таким терміном для того, щоб отримувати тут такі гроші. І ще я хочу вам показати ось таку біржу, як AdSel, для того, щоб ви побачили, за який прайс, тобто за яку ціну телеграм-канали продають рекламу в своїх телеграмах. Подивіться, наприклад, ось канал 14 тисяч підписників, канала коштує 4700. Канал 70 тисяч підписників, 20 тисяч рекламу продають. Дивіться, ось тут 6 тисяч коштує реклама, тут 13 тисяч коштує реклама. В першу чергу ціна за рекламу залежить від кількості підписників в каналі і кількість переглядів на одному пості за 24 години. Відповідно, більше підписників, більше грошей. І адміни телеграм-каналів, вони ж публікують цю рекламу кожного дня. Ви просто порахуйте, скільки грошей вони заробляють. Відповідно, їм потрібні підписники, як я вже вам казав. Потрібні підписники в каналі для того, щоб заробляти ще більше. І наше з вами завдання полягає в тому, щоб цих підписників ми отримували безкоштовно, а адмінам перепродавали. І підбиваючи підсумки, давайте з вами підкреслимо, що нам потрібно зробити для того, щоб почати на цьому заробляти. По-перше, ми з вами обираємо тематику телеграм-каналу, да, в який ми хочемо з вами заливати підписників. Потрібно навчитися створювати відео, які будуть набирати сотні і мільйони переглядів. Далі знайти канал, якому потрібні підписники. Після цього ми домовляємось про умови, завантажуємо підготовлене відео в TikTok і останній пункт, мій улюблений, рахуємо кількість переглядів і кількість підписників. Відповідно, грошей, яких ми заробили. Дивіться, і кожен з цих етапів я детально розберу всередині майстер-класу для того, щоб ви максимально покроково і ефективно зрозуміли, що вам потрібно робити для того, щоб заробити свою першу $1000 з TikTok. І крім цього, на онлайн-майстер-класі я розберу 4 стратегії заробітку за допомогою цього способу, розповім, що конкретно потрібно робити, щоб заробити першу $1000 з TikTok, розповім, як отримувати в 2-3 рази більше грошей за одні й ті самі дії, і розповім одну важливу річ, яка вам необхідна для того, щоб вийти на заробіток 5-10 тисяч доларів на місяць. А в цій ніші це цілком можливо зробити. І далі розповім, як за 24 години я заробив 1100 доларів, зроблю для вас такий розбір кейсу. І після цього на останочок у нас буде топ-5 помилок, які роблять новачки на початку старту в цій ніші. І, можливо, зараз для вас оцей заробіток в TikTok там 2, 3, 5 тисяч доларів на місяць здається чимось складним, можливо, навіть неможливим в якомусь роді, але от на майстер-класі я вам даю 100% гарантію того, що ви прийдете, побачите, ви просто, знаєте, так немножко очманієте від того, які тут є гроші, наскільки просто їх тут зараз заробляти, тому що оцей тренд заробітку в TikTok, коли тобі не потрібно себе знімати на камеру, коли тобі не потрібно бути якимось блогером і заробляти тут тисячі доларів на місяць, це абсолютний тренд 24-го року, і буду чекати вас на майстер-класі, де ми зможемо вживу з вами поспілкуватись, ви зможете задати будь-яке своє питання, я на нього відповім, і ми з вами гарно проведемо час. До зустрічі!